Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні вже 20 липня, субота, зараз 10 година ранку, і ми на бізнес-вулиці, вулиця Стебницька. Йдемо на продуктовий ринок, покажу, які ціни, що продають, що купують. Так що, друзі, всіх вас запрошую з собою на прогулянку продуктовим ринком. Зараз вже популярними стали кавуни. Ціни падають практично кожний день, були 24, 22, 19, зараз вже ціни. Бачу, помідори 80, такі класні. Закарпатські по 55, огірки по 44, виноград 120, 150. Ось такі, друзі, ціни. Баклажани по 30. Можете поставити на паузу і розгледіти більше ціни, які тут є. Йдемо ще всередину в продуктовий ринок. Зараз нагадаю, що немає світла, працюють генератори, дуже шумно. Ну, шумно це ще півбіди, а от то, що продукти псуються, це вже інша історія. Багато магазинів використовують, ну, якісь інші джерела живлення, не такі, ну, маю на увазі не генератори, можливо, щось інше, але хоча і генератори, то все тільки це працює на освітлення, на холодильники рідко хто використовує, і це в магазинах дуже замітно. Тому треба дивитись, що купувати, щоб на відпочинку не отруїтися і не пролежати там кілька днів. Краще гуляти і відпочивати. Пишіть, друзі, яка ситуація в санаторіях, хто зараз, можливо, в Трускавці відпочиває, чи там як з харчуванням, чи генератори працюють на весь готель, ну, чи санаторій, чи тільки там для кухні і для медпроцедур. Ну, з ліфтами, я вам скажу, зовсім інша історія. Дуже багато людей застрягають в ліфтах. Бачите, також ціни. Кукурудза по 12. Людей поки що ще небагато. Раніше було більше людей, коли була сильна спека, всі люди старалися зранку закупитись. Бачимо, є огірки по 26 тут. А сьогодні спеки не буде, сьогодні обіцяю 26-27. В Трускавці зараз дуже комфортно. Єдине, що проблеми зі світлом. Бринза бачимо по 80. Навіть видно, що холодильники зараз не працюють.
Ну, мене, друзі, цікавить карківка або шия 280 гривень. Лопатка 155, гуляш 160. Йдемо, друзі, зараз на вулицю. Ще маю купити помідори, огірки. Ну і хочу купити лохину. Лохина зараз бачу по 140, десь по 130 є. Ціни на ковбаси. Вчора обіцяли, що вже там ситуація зі світлом трішки наладиться, але все рівно світло вимикають. Графіки поки що не зрозумілі. І можна, до речі, застрягнути в ліфті. Мої родичі вже застрявали два рази, визивали службу, аварійну службу і визволяли, і доводилось сидіти майже годину в ліфті. Робимо каву без світла. Бачите? Ось є лохина по 140, є по 130 за кілограм. А така упаковочка десь приблизно 80-100 гривень виходить. Баклажани, помідори, ціни в принципі ті самі. Минулий тиждень якось була проблема з помідорами, не знаю чому, але зараз бачу вже їх достатньо. Всі продавці мають помідори. Кавуни всюди є. А тут кавуни, до речі, по 25, чомусь дорожче. Торговий центр Європа. Тут також люди продають власну продукцію. Ну, друзі, в коментарях багато читаю таких, ви хочете, щоб я розповів там про той чи інший готель, але деколи, напевно, або погано, ну, або з телефона, напевно, пишете, або, ну, назва готелів я не можу таких знайти в Трускавці. Наприклад, готель Рістон, я щось такого ще не чув. Можливо, Ріксус.
Розповім вам про всі готелі, про корону, бачу, там писали, і вулиця Мазепи — це окрема історія. Там просили зняти будинок, той, що ззаді за церквою будується. Ну, вже майже збудований. Там, до речі, до нього тепер роблять, бачу, дорогу. Все обов'язково вам розповім. Стара броварня ще зачинена. Зараз на курорті вже плюс 22. Немає сильної спеки. Не знаю, як там сьогодні з озерами. Хотів би поїхати, поплавати. Бо вже завтра, в неділю, до речі, друзі, в неділю обіцяють Трускавці дощі. Тільки плюс 23 в день, а погода вже файна буде аж в понеділок. В понеділок знову плюс 27, можна їхати, засмагати, купатись. Деякі готелі мають власні басейни відкриті. Готель Трускавець 365, Старий Дуб має також відкритий басейн. І для тих людей, хто там відпочиває, там безкоштовно. Був вчора в Східниці, то в Респекті, відпочинковий комплекс Респект, то в них басейн за 3 години 350 гривень. Є. Знаю, що Шипільська база тут недалеко від Трускавця, досить гарна база відпочинку. Там це, ну, аквапарк, можна сказати, що там басейни. 350 гривень в будні дні на цілий день, а в вихідні 450. Тому, друзі, ще хто на авто, можна поїхати трішки далі. Не пам'ятаю, вже там я колись їздив, там була трохи жахлива дорога, але я думаю, що вже, можливо, це зробили цього року чи минулого року. Там Доброгостів, Уличне. <clears throat> До речі, на слідуючі вихідні, напевно, туди поїду. Зніму для вас ще там відео. Тут з Трускавця навіть возять екскурсії на Шипільську базу. Ну, я думаю, що можна там і поплавати, позасмагати. Ну, засмагати не вийде, бо там стільки часу не відводять для того. Я знаю, що з Трускавця їздять і в Косино на термальні джерела. Екскурсія там на декілька годин, потім назад. Ну, мене такі екскурсії більше не цікавили. Я люблю гори, люблю десь походити. Багато разів їздив на Говерло, багато разів був Синевир, Боржава, водоспад Шипіт, де я ще був. На горі Пікуй був, в Яремче приїжджав, Буковель був неодноразово, в Ворохті був.
Ліворуч від нас торговий центр «Вектор». Вчора йшов, друзі, ввечері, там, де продають екскурсії, от ті туристичні фірми, то до деяких були черги. Зараз дуже популярні екскурсії. Більше людей стало на курорті і всі хочуть поїхати на екскурсію. Зараз ми тут побачимо ще один невеликий ринок, такий стихійний ринок. Люди також продають власну продукцію, вирощену на власних городах або зроблену власними руками. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І також не забувайте підписуватись на телеграм-канал Truskavets Travel. В описі під цим відео буде посилання на телеграм-канал. Там будуть завжди анонси відео, коли вийде відео, де я в даний момент знімаю, де відпочиваю. Ну, все будете знати трішки швидше. І буде там відео, яке не попадає на YouTube. Можете навіть в самому телеграмі в пошуку знайти Truskavets Travel, зелений логотип каналу і підписатися. Тут бачимо, продають помідори домашні вже. Домашні огірки продають, домашні помідори. До речі, ці помідори я колись купляв, дуже смачні. Тільки я вже помідори купив, тому куплю іншим разом. Є тут, бачите, обмінник валют, є супермаркет, є таке, є Єва також магазин. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарних вихідних, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!